Сьогодні мова йде про переробку адаптера зарядки електромобіля Ford. Приїхав з Америки, 110 вольтовий. Вдалося розібрати. Як видно, що він герметиком по периметру заклеєний і на застібках. Плата має 4 індикатора, використовуються 3, судячи по накладці. Так не видно, включимо 2 тут і 1 тут. І стандартна переробка, конденсатори, варистори, резистори, блок живлення переробили. Привезли ще до того, як включили, ще нічого не погоріло, це дуже добре. Вилку поміняв. Зараз вмикаю, дивлюся, чи живе. Запустився. Далі збираємо і будемо тестувати. І так, скомутували, щоб не бавитися з роз'ємами, підпаявся на плату, користуючись з нагоди, що воно розібране, маємо резистор. Перший індикатор живлення, другий у нас індикатор іде аварія і третій, напевно, зарядка. Так, дивимося. Імітуємо на столі. Подаю 220. Появилася постійна напруга, пачка шима зникло. Очікування. Зменшую опір. І ніфіга. І не працює, і щось новеньке в протоколі, з чим зустрівся перший раз, поки що не знаю, в чому справа. Отже, якби після переробки на столі не можу запустити зарядку. Видно було, що мінус 12 вольт, ну мінус 10,2, це не суттєво зараз, є на пілотоні виході, тобто від'ємна напруга. От, коли вішаю резистор, вона залишається такою ж, не виходить в плюс і зарядка не виходить в роботу. Допаяв приблизно резистор, щоб можна було це поміняти. І ось що маю з додатковим резистором. Тобто я можу перекрити діапазон від мінус 10 до плюс 10, плюс 11, ну 12 вольт має бути, там допуски, то єрунда. Але не можу зловити моменту запуску. Тобто, коли я змінюю напругу, та якби машина має подати запит на зарядку, дуже плавно вона міняється. І в якийсь момент різко проскакую через шим 1 кГц, який має бути, але цей момент не можу вловити. І напруга падає на від'ємну. Тобто на столі резистором мені не вдається зімітувати роботу зарядки правильно. Попробую на машині, впевнений, що воно буде працювати нормально. А що не так, не розумію. Якісь нові змінні на Форді, з чим ще не стикався. Можливо, хтось знає, то пояснить. Так, 220 є, вмикаємо.
Є, засвітилося. Реле спрацювало, пішла зарядка. Працює. Аварія — це друге. Тобто зараз йде зарядка. Працює, все нормально, заряджає. Можна склеювати.
Так.
І зарядка пішла. Все.
І воно показує потім, чим більше заряд, тим покаже, скільки кілометрів можна проїхати.
Я тебе почув, зрозумів.
Суто на електрику.
Добре, проблему вирішили. Підключили через додатковий подовжувач без заземлення. Пофіг Форду. Заряджається без заземлення. Нічого не відключали, ніяких додаткових опцій.
Що йдемо? Давай подивимося на щитку, чи заряджається.
Ну та тут індикація йде, подалося 220. Якби була помилка, машина би не взяла заряд.